Ви героїня?
Ні, я проста людина, проста жінка.
А як ваше прізвисько в селі?
Костюченко.
Ні, вас називають, сказали, що вас називають "Слава Україні".
Ні, нас просто Таня. Мене Таня всі.
Ні, а люди кажуть поза очі, що ви "Слава Україні". А чому так?
Ну, не знаю.
Ну розкажіть.
Я просто ненормальна жінка, яка люблю свою Україну, люблю своїх людей, люблю своїх діток, які у нас тут є, цієї нашої країни.
Ви правильно мені все розказуєте, але ви не кажете суті. Ви мені розкажіть цю історію, що як вас тут перевіряли, на понт брали, да? Що заходив підсадна утка така куди? В автобус, що, в магазин, і казав "Слава Україні", так?
Магазин до нас заходили, да. Ні, не це не так.
А ну розкажіть, як це було?
Ні. Вони приходили до нас, і вони завжди сказали: "Здравствуйте", я кажу: "Доброго дня, ми з України". Так було.
Ага.
Да. А вони кажуть: "Да, здесь будет Украина, но не такая, которую вы хотите, которую мы поставим". Я говорю: "А ви спросили в наших людей, хочемо ми такої України, яку ви нам поставите? Ми живемо в дуже гарній країні, у нас дуже гарні люди, і все в нас було дуже добре, поки ви сюди до нас не прийшли".
Це ви українською мовою їм кажете, так?
Я завжди розмовляла з ними тільки українською мовою. От, якщо вони приходили, доказали "Здравствуйте", тому що я працюю в магазині, я завжди казала "Доброго дня". Так, з ними це. І коли росіяни до нас приходили, Нацгвардія: "Здравствуйте, ви розумієте русский язык?" Я говорю: "Да, я дуже розумію гарно російську мову, я дуже гарно розумію українську мову. Якщо потрібно, я буду розмовляти англійською і мовою жестів. Якщо людина йде до вас з душею і щедра чи щира, ми завжди знайдемо спільну мову". І ясно, я вас понял. І ушли. Так це було. Ну, а якщо були ДНРівці, ЛНРівці, то вони мені, звісно, казали, що ми повеземо тебе в багажнику до Донецька і покажемо, як ви нас всі роки іздівалися, як ви нас не хотіли. Ну, у нас, звісно, конфлікт получився. Ну, може, моя ненависть в очах на нього зіграла велику роль, що він бачив, що я нічого не боюся. Потім, звісно, мене там тіпало і трусило, але я казала, що ви знаєте, ви ніхто тут, і ми вас не боїмося. І ти горя не видела. Я говорю: ви знаєте, може, ми горя бачили більше, навіть, чим ви, але ми цим горем нікому не показуємо і ніколи не на всіх, як то кажуть, в углах не говоримо про це горе, а держимо його в собі і йдемо до своєї цілі і мрії.
А що нам робити з цими донецькими? Може, їх же теж.
Це буде наша територія. Що з тим народом, який там оці 8 років?
Значить, треба до них знаходити підхід до людей. Я розумію, 8 років.
Ну ви ж не знайшли чи знайшли?
Ну, це ми з солдатами розмовляли, а там же є люди, там є дітки, там є рідня, не моя, може, а моїх сусідів, моїх односельців, там є рідня, які, може, люди боялися висловлювати свою мрію, висловлювати свою думку. Під дулом автомата не кожен же ж може висказати те, що думає. Це дуже одиниці і дуже мало. А в душі, може, там також всі ждуть, чекають Україну, співають українські пісні, тихенько десь одівають, співають обов'язково.
Співають, я точно знаю.
Да.
Таня, але ж це ж так необачно. Це ж якби якесь кончене зайшло, так кулю в лоб і все за ваше доброго дня.
Ну так, а що? Ну не могла я себе перебороти, щось їм улибатися і висказувати те, що вони хотіли. Ну, така я людина, так мене виховував мій батько, його вже немає на цій землі.
Ви звідси, з місцева?
Я місцева, я тут народилася, народились тут моє батько. Мама в мене, допустим, росіянка, яка також живе тут вже дуже-дуже багато років і розмовляє вже українською мовою. Так що,
Як це, ну, коротше, українізувалася.
да, так що. І жили ми всі добре, і дуже багато національностей у нас в нашому селі, і не тільки українців, і росіяни були, і грузини, і татари, і вірмени. Боже, кого в нас тільки в селі немає, але ми всі дуже дружно жили, друг другу всі допомагали, і все було гарно.
Все.
Поки не прийшло.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам велике. Все, йдемо, бо діточки наші чекають.